Перед вами новинка від бренду Carrello, прогулянковий візочок Porto. Зручний повздовжний капюшон. Оглядове віконечко захищене дощовиком. За допомогою ремені регулюється у лежаче положення. Сіточка для провітрювання. П'ятиточковий ремень безпеки. Регулювання підніжки. Тормозна система. Колеса пластикові. Передні колеса фіксуються. В комплектації також йде чохол на ніжки, відкривається посерединці на замочку. Автоматичний механізм складання візочка. Ну а придбати цей візочок та багато інших ви можете в нашому магазині.